Всім привіт! Минув перший тиждень весни. Він видався насиченим на цікаві новини, які ми й пригадаємо. Мене звати Ігор Кулик, і я вам розповім головні новини за минулий тиждень. А ви ж не забудьте підписатися на наш YouTube канал та Telegram канал, ставте лайк, діліться з друзями і пишіть коментарі. Цей тиждень був насиченим на бавовну на окупованих територіях та в самій Росії. У ніч проти вівторка морські дрони ГУР знищили російський патрульний корабель «Сергій Котов». На тлі цієї події Z-воєнкори буквально влаштували істерику та писали панічні пости про те, що від Чорноморського флоту Російської Федерації незабаром взагалі нічого не залишиться. Що ж, такий варіант нас повністю влаштовує. На борту знаходився військовий вертоліт К-27 або К-29. Більшості екіпажу, а це в районі 50 осіб, вдалося евакуюватись. Загинули приблизно семеро окупантів, ще шість отримали важкі поранення. Не дивно, що після інциденту росіяни вже декілька днів бояться виводити свої кораблі до української акваторії Чорного моря. Неспокійно було і в російських регіонах. Так, в республіці Тива раптово вибухнула Шагонарська ТЕЦ, через що без опалення за мінусової температури залишилось 4 тисячі росіян. Внаслідок інциденту поранень зазнали десятки людей. Місцева влада запевнила, що причиною вибуху стала детонація вугільного пилу, але як було насправді, невідомо. Також у середу безпілотники двічі атакували Михайлівський гірничо-збагачувальний комбінат у Залізногірську Курської області. Цей завод постачає ресурси для російського виробника бронетехніки, тож ураження об'єкту було доцільним з точки зору Києва. До речі, за даними ЗМІ, за операцією стоїть українська ГУР. Німеччина все ще не ухвалила рішення про надання Києву ракет «TAURUS», які здатні бити по цілях на відстані до 500 кілометрів. Канцлер Олаф Шольц боїться, що якщо ці боєприпаси потраплять до України, це автоматично втягне Берлін у війну з Росією. Зокрема, німецького лідера тривожить, що Україна завдаватиме ударів по території РФ. Як пише Політіко, затягування Шольцем надання Україні далекобійних ракет «TAURUS» – це продумана стратегія, а кінцева мета, ймовірно, полягає в тому, щоб Україна погодилася на мирні переговори з ворогом. Причому краще раніше, ніж пізніше. Хочу нагадати, відома популістка Маргарита Сімоньян ще 1 березня опублікувала аудіозапис, на якому високопоставлені офіцери Бундесверу обговорюють, серед іншого, ефективність ймовірного використання ракет «TAURUS» для ударів по Керченському мосту. І хоча росіяни часто поширювали фейкові записи нібито представників західних сил, на цей раз все виявилося серйозніше, і Берлін визнав факт перехоплення розмови. Тим часом Чехія вже зібрала кошти на закупівлю 800 тисяч артилерійських снарядів для України.
За словами президента Чеської Республіки Петра Павела, уряд підпише меморандум з 18 країнами, які долучились до ініціативи. Після чого стане відомо, коли саме Україна отримає такі необхідні снаряди. Але головне, ці боєприпаси мають прибути до Києва вже найближчими тижнями. Продовжується обговорювання слів президента Франції Макрона стосовно надсилання військ на територію України. Під час зустрічі з лідерами французьких партій 7 березня Макрон допустив навіть можливість відправлення солдат на територію нашої держави, якщо станеться прорив фронту в бік Києва або Одеси. Про це розповів журналістам секретар Комуністичної партії Франції Фаб'єн Руссель. Цього тижня відбулось також і значне посилення НАТО. 32-м членом Альянсу нарешті стала Швеція. Нагадаю, ратифікацію відповідного рішення спочатку затягувала Туреччина, а згодом і Угорщина. Однак всі перепони були зняті. Анкара отримала від США дозвіл на купівлю 40 нових F-16, після чого винесла позитивне для Швеції рішення. Минулого тижня угоду ратифікував і Будапешт. Таким чином, НАТО стало ще ближче до Росії. І зараз смішно згадувати, як до Великої війни Путін називав однією зі своїх цілей недопущення розширення Альянсу. Однак окупанти не заспокоюються і активно нагнітають протистояння Заходом. У середу президент Зеленський зустрівся з прем'єром Греції Кіріакосом Міцотакісом в Одесі. Вдень український лідер влаштував йому екскурсію по місту. Однак прогулянку перервала повітряна тривога. Вже за декілька хвилин в місті пролунав гучний вибух. Виявилося, що росіяни вдарили балістикою поруч з місцем, де перебували лідери двох держав. Ракета прилетіла усього лише в 500 метрах від них. Не варто забувати, що це інцидент, який представляє собою смертельну небезпеку не тільки для Зеленського, а й для лідера країни, яка вже є чинним членом НАТО. Тож цілком ймовірно, що Кремль свідомо пішов на таку провокацію. Водночас у силах оборони Півдня заперечують, що удар по Одесі був пов'язаний з візитом Зеленського та Міцотакіса. Вже відомі наслідки. Ворог атакував портову інфраструктуру, загинули 5 осіб, ще 5 отримали поранення. Після удару Міцотакіс заявив, що росіянам не вдасться залякати Захід, який і надалі продовжить підтримку України на тлі Великої війни. Перейдемо до новин з внутрішньої політичної кухні України. У Верховній Раді почалась реальна криза. За словами ЗМІ, скласти мандат хочуть все більше і більше народних депутатів, але керівництво не відпускає їх, щоб забезпечити прийняття важливих для держави законопроєктів. Також цього тижня не відбулось жодного засідання парламенту. За офіційною версією, яку представив глава фракції «Слуги народу» Давид Арахамія, нардепи роз'їхались по армійським частинам, виконуючи якесь термінове завдання, яке впливає на допомогу партнерів. Водночас опозиція стверджує, що скасування засідань викликано іншими факторами. Серед них брак голосів під законопроекти та обурення нардепів через те, що Офіс президента не відпускає їх у відрядження за кордон. Нагадаємо, весь цей гармидер відбувається на тлі того, як парламент має розглянути законопроект про посилення мобілізації. До речі, щодо нього.
Відомо, що нардепи подали до документу більше 4 тисяч правок, і наразі вони всі опрацьовуються у профільному комітеті. За прогнозом нардепа Федіра Веніславського, проект закону про мобілізацію потрапить на розгляд у другому читанні до кінця березня. У свою чергу спікер парламенту Руслан Стефанчук чіткі терміни назвати відмовився. Також Веніславський розповів, що для ухилянтів парламентарі планують залишити лише одне покарання, а саме обмеження у праві користування власним транспортом. Якщо вірити нардепу, з законопроекту приберуть норми про блокування рахунків та інші обмеження для тих, хто не хоче служити під час повномасштабної війни. Але щоб остаточно дізнатися, у якому вигляді законопроект буде направлений на друге читання, залишається лише чекати. В умовах парламентської кризи терміни цього очікування залишаються невідомими. В Україні продовжують обговорювати спецоперацію росіян під кодовою назвою «Майдан 3». Нагадаємо, в СБУ наприкінці лютого попередили, що Росія прагне розхитати ситуацію в Україні, зокрема за допомогою провокацій в інформаційному просторі. Ця операція має досягнути кульмінації у березні-травні 2024 року. Ворог намагатиметься поставити під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського після 20 травня. Річ у тім, що саме в цей день закінчується п'ятирічний термін з дня його інавгурації. Пояснимо. Законом передбачено, що Зеленський має право залишатися на посаді і виконувати свої обов'язки до обрання нового президента вже по закінченню воєнного стану. Але росіяни активно маніпулюють цією датою, щоб переконати українців, що чинний глава держави нібито стане нелегітимним. Схожу тезу близько 2 тижнів тому неочікувано озвучив колишній спікер та колишній поплічник Зеленського Дмитро Разумков. За його словами, президент після 20 травня нібито має передати повноваження спікеру Верховної Ради.
Щодо, ви сказали, там колізія легітимності. Немає колізії легітимності. Повноваження президента, діючого президента, завершуються навесні цього року. Далі чітко прописано в Конституції, що має відбуватися. Є голова Верховної Ради, він виконує функції президента до того, як буде обраний новий президент, і вступить він, буде інаугурація, він вступить в свої права. Вибори можливі після завершення воєнного стану, тобто після завершення війни. Все гаразд, все стандартно, все по-демократичному. Я розумію, що це не подобається ні Зеленському, ні його офісу, але ну, закон є закон. Мені теж багато що не подобається. Можливо, мені більше хотілося, щоб були вибори провести і нарешті змінилася ситуація в цій державі. Адекватних людей було побільше в кабінетах, де приймаються ці рішення. Але я живу по закону, і вони мають жити по закону.
Звісно, не можна стверджувати, що Разумкова завербувала російська агентура, Однак він своїми словами дуже влучно підіграв пропаганді ворога. Тим часом розганяють Майдан 3 ще деякі публічні персони. Наприклад, екснардеп Ігор Мосійчук, який раніше був підозрюваний в отриманні хабаря, звинуватив у влучанні шахеда в будинок в Одесі 2 березня саме українські сили ППО, а не росіян, які запустили цей безпілотник. Блогер поділився думкою, що нібито дрон неправильно збивали, що й призвело до людських жертв. Хайпанути на трагедії в Одесі вирішив і відомий ухилянт з кола прихильників Порошенка Мирослав Олешко, який за великий хабар виїхав з України. За його словами, якщо б чоловікам дозволили залишити територію України, жертв в Одесі вдалося би уникнути. Водночас в ГУР заявили, що вже мають списки осіб, яких Кремль вважає корисними для дестабілізації обстановки всередині України. Там багато імен та прізвищ, а ще є назви медіа та телеграм-канали, кажуть команді Буданова. Однак до цього часу розвідка не може розкривати ці дані. Наостанок поговоримо про справжню драму, яка розгорнулася цього тижня довкола роману між письменником Сергієм Жаданом та співачкою Христиною Соловій. Виявилося, що артистка раптово покохала іншого і покинула відомого українського літератора. Про це вона розповіла в інтерв'ю Маші Єфросиніній.
Ці стосунки і творчі, і особисті, це була його ініціатива. І мені раніше навіть було шкода, що мої почуття виявилися не такими сильними, як його.
Протягом всього роману.
Ну, да. Він дуже цього хотів. Я трошки впала в ілюзію, що я не можу йому цього не дати. Але, зрештою, я закохалась, і все сталося, як сталося.
Чогось ти з сумом про це говориш.
Бо це була дуже напружена історія, вона здорово потріпала всім нерви.
Через те, що...
Всім сторонам.
Через що?
Через те, як це сталося, я б не хотіла про це говорити, про деталі, але було непросто. І я зараз на антидепресантах і ще відтоді, відколи почалася це, точніше, від того, як це закінчилось.
У вас закінчився роман, закінчилися стосунки.
Так. Ну, закінчилось.
Хто був ініціатором?
Я.
Чому?
Бо я закохалась, і я не змогла на два фронти.
Ти закохалася в іншого чоловіка.
Так.
Наразі подробиць розриву небагато, однак все вказує на те, що Соловій могла зраджувати Жадану з іншим чоловіком і деякий час не розповідала бойфренду про нове кохання. Цікаво, що Жадан публічно майже не висловлювався щодо інтерв'ю Соловій, а сам він в коментарях у Твіттері розповів, що холостякує вже майже рік. І це при тому, що їхній спільний Соловій кліп на пісню «Серце», який наробив багато галасу через відверті сцени у львівському храмі, був випущений лише у жовтні 2023 року, тобто вже після розриву. Чому ж лише зараз Соловій вирішила розповісти про те, що кинула Жадана, невідомо. Як невідоме ім'я нового обранця артистки. У будь-якому випадку бажаємо обом зіркам щасливого особистого життя. Друзі, ось і все. Побачимося через тиждень і обов'язково підіб'ємо його підсумки. Нагадаю, що для нас важливі кожен ваш лайк та коментар. Підписуйтеся і до зустрічі у новому випуску.